Так, народ, усім привіт. Приїхав я на сушку за своєю доскою. От мій автомобільчик. Придбав я десять кубів дуба сухого, вісім відсотків вологості. Коротше, от пачки якраз поручик витягає помаленьку, будемо грузили. Дошка шикарніша. Сама вужча дошка, то є тридцять три тридцять п'ять, решта все п'ятдесят, шістдесят. Отака доска має всі хлопці купляти. Дорослий ліс, гарний до роботи. А не брати дошку по двадцять сантиметрів, найбільше тридцять, найширша. Молодий ліс, який не годиться до нічого. Так що, от така історія. Їдемо. Ну все. Буду я забезпечений на цілу зиму гарним, шикарним чорним дубом. Так, от такі паки. Є таких чотири пачки. Ну, коротше, десять кубів. Роблю ще коротке відео на вулиці, то краще видно. Все видно. Дивіться. Який шикарний дуб. Ех. Пачка. От так то. Так, хлопці поставили. Зараз я в свою, можу своїм транспортом, бо, бо курва, великим транспортом вести, треба зразу е, ділитися з нашими <laughs> контролюючими органами. Отак по три куба, по чотири в бус пхаю та й привезу тихонько, легенько, і все файно. Коротше, добре. Хочу вам показати, як розгружають сушку. Сушка двадцять п'ять кубів. Гарна, сучасна сушка, яка побудована якраз перед війною. Я користуюся, власне, послугами цієї сушки. Так що супер.